Одна із найбільших помилок, з якими я часто стикаюся в сімейному консультуванні, полягає в тому, що люди неправильно оцінюють фазу, в якій вони знаходяться. Тобто стосунки можуть бути в фазі здорові стосунки, вони можуть на фазі, коли ми хворіємо, хвороба, і може бути реанімація.
Угу.
Здорові стосунки – це коли у нас є і час разом, у нас є дружба, спільні цінності, плани на майбутнє, у нас все нормально, все чудово. Да, у нас можуть бути певні шероховатості, але дев'яносто дев'ять відсотків часу ми живемо нормально. У нас є інтимна близькість, у нас є купа класних речей, які є в шлюбі. І це фаза здорових стосунків. В фазі здорових стосунків, щоб їх підтримувати такими, може вистачити там квіти раз на тиждень, кожен день спілкуватися тридцять-сорок хвилин, якби, да, там, чути кохану людину, бути готовим мінятися в якихось питаннях. Коли це здорові стосунки, цього достатньо. Так само, як і здоровий організм. Щоб його підтримувати, ну, не, не потрібно там супервеликий комплекс дій, щоб підтримувати людину здоровою.
Угу.
А коли, наприклад, вже стосунки хворіють, да, коли постійні скандали, постійні сварки, постійні образи, розчарування, крик, сльози, гвалт, істерика, літає посуда по хаті. Ну, зрозуміло, що якщо в тебе така фаза, а ти будеш приносити раз на тиждень квіти і очікувати, що вона буде ніжною, лагідною, турботливою, сексуальною, класною, тоді як ти не закриваєш її базові потреби, то звичайно, що це наївні очікування. І тим більше, якщо фаза реанімації, коли вже люди вже говорять про розлучення, консультуються з адвокатами, вони вже думають, як ми дитині все це скажемо, коли вони вже говорять, я вже до тебе нічого взагалі не відчуваю, ти мене ненав...
Угу.
я тебе ненавиджу, ти, ти мене дратуєш, забіжи куди-небудь від мене, коли в них вже по півроку сексу не було, то в такій фазі очікувати, що зараз от я прочитаю книгу е- і буду на її мові кохання там півгодини в день з нею говорити, і це все виправить, це неадекватно.
Угу. Угу.
Тому що це вже зовсім інший стан речей.
Угу.
І тому правильно визначити, на якій саме з трьох фаз ми знаходимося, і який комплекс дій, які зусилля потрібні саме зараз для того, щоб з цієї фази вирулити наверх, тобто з реанімації вирулити в хворобу, а з хвороби вирулити в здоров'я, от це і є мудрість, яка потрібна. Тому що більшість чоловіків, на жаль, з якими я спілкуюся, вони не розуміють фазу. Вони думають, що типу, ну у нас же до цього ж якби півроку все було нормально, наче. Ми ж якби жили, ну вона, вона навіть не говорила мені якісь про великі проблеми, вона не говорила, що хоче розлучатися, а потім просто прийшла і говорить мені, ти знаєш, я вирішила, що ми далі не можемо жити. Але ж до цього все ж було нормально.
Ну да, для чоловіка це взагалі несподіванка, так, так.
Така нова інформація. Я говорю, а ви ж до цього, мабуть, там сварилися? Був період, там, можливо, там, ну, там, рік назад там, просварилися. Останні півроку вона вже не намагалася йому нічого повідомити, бо вона зрозуміла, що, ну, без толку.
Угу.
А до цього ви ж сварилися? Ну да. А вона під час сварок намагалася тобі щось сказати? Ні, ну нама... вона говорила, що їй не вистачає там того, того. А ти тоді до цього серйозно ставився? Ні, ні.
А потім вона перестала сваритися, і він подумав, що вже все налагодилося.
Що, ну, ну, нормально, успокоїлася. Гормони, вона перебісилася, да.
Наче все нормально. Угу.
А насправді ситуація відбулася ж зовсім інша.
Угу.
Вона зрозуміла, що без толку, і вона почала думати і планувати, як вона буде розходитися і жити вже без нього.
Угу.
І тому через те, що він не готовий був там чути її під час їх з'ясування стосунків, через це вона прийняла рішення вже просто піти. І тому от це, з чого ми починали сьогодні з тобою бесіду, навчитися чути іншу людину, навчитися закривати її потреби, це настільки не банальна історія, це настільки складно багатьом людям.
Це, по суті, фундамент взагалі.
Це фундамент, який призводить до того, да, що люди можуть щасливо разом жити. Друзі, якщо ви хочете краще розібратися в тематиці стосунків, навчитися правильно обирати партнера, правильно будувати стосунки на такому дуже міцному фундаменті, так, щоб ваша сімейна будівля, вона витримала будь-які шторми, будь-які негаразди, і ваші стосунки були не співзалежними, не токсичними, а насправді такими глибокими, завітніми, я запрошую вас на навчання «Стосунки від А до Я», і деталі цього курсу ви можете знайти під цим відео. Долучайтеся.
Е, є у тебе якась особиста статистика, хто, ну, успішніше, успішніше задовольняє потреби е, партнера? Ну, тобто, умовно, чи це проблема чоловіків, що вони не вміють задовольняти жіночі потреби, чи, в принципі, і жінки не дуже вміють задовольняти чоловічі? Тому що от з точки зору е, такого мого суб'єктивного, нібито у чоловіків ситуація гірше. Вони зазвичай там гірше чують е, кохану людину, не розуміють, що потрібно коханій людині. Жінки нібито більш е, прошарені в цьому, але можу помилятися.
За моїми спостереженнями, плюс-мінус. Так само е- можу пояснити трошки чому. В більшості випадків, коли стосунки починаються між хлопцем і дівчиною, дівчина є локомотивом і ініціатором розвитку цієї історії. Частіше за все.
Угу.
Якщо ми візьмемо умовно там десять якихось пар, то там, в восьми, в дев'яти із них, там, із десяти, буде ситуація, коли дівчина є ініціатором певних змін, і вона хоче, щоб стосунки розвивалися, йшли на новий рівень, щоб була розвиток, перспектива, ми щось планували, щоб у нас ми з'їхалися в якийсь момент, потім у нас були весілля, потім у нас будуть діточки, потім ми будемо дім планувати, потім ще щось, ще щось.
Угу.
Тобто драйвером розвитку частіше за все виступає жінка. І вона тягне все на собі, тягне, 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 тягне до якогось моменту, коли вона вже частіше за все або в співмешканні, або після весілля через певний період часу, вона розуміє, що він не тягнеться, що це потрібно їй, а йому ні.
Угу.
І от коли вона розуміє, що це потрібно більше їй, а він в цей процес не включається, Частіше за все, вона відпускає конкретно ці стосунки, розлучається з ним, і потім з новим чоловіком сценарій, скоріше за все, повторюється. Тому що проблема в тому, що вона не вміє будувати стосунки, і вона обирає чоловіка, який теж не вміє будувати стосунки.
І вони разом не вчаться потім будувати стосунки.
Да.
Бо можна не вміти обидвом, але вчитися хоча б.
Да. Зовсім інша ситуація, коли чоловік ініціатор розвитку стосунків. Це взагалі зовсім інша ситуація. Оці пари по-справжньому щасливі.
Ага.
Коли чоловік, він сприймає стосунки з нею і розвиває їх так, наче це його ініціатива, ну, це його по-справжньому є його ініціатива, і так, коли він в цьому по-справжньому зацікавлений.
Угу.
А для цього потрібно створити певні умови. І ці умови дуже не є, скажімо так, очевидними для дуже багатьох жінок.
А, тобто жінка повинна створити умови, завдяки яким у нього з'явиться оця ініціатива, бачення, бажання.
На практиці має так виходити, в ідеальному світі класно, коли двоє це роблять, але на практиці, як у нас частіше за все розгортається сценарій?
Угу.
Люди зустрілися, сподобалися один одному, сходили на три, на чотири, на п'ять побачень, у них почався секс, вони почали інколи там ночувати один в одного, інколи починати вже щось там е- на роботу їхати з його хати, вона, він з її, вони почали більше часу проводити разом, в якийсь момент, думаю, може вже таки з'їхатися, що ми от, от, от роз'їжджаємося, там зубну щітку не треба з собою возити, давай, можливо, якось вже з'їдемося, вони в якийсь момент з'їжджаються, у них вже починаються певні конфлікти, скандали, сварки, вони притираються один одному в побуті, потім жінка починає поступово якось натякати, говорити, ну, може, щось там якось з весіллям будемо думати, може, якось так, так, так.
Угу.
Він, в принципі, думає, та, по большому счету, мені, якби, ну, воно не дуже треба, тому що, ну, вона вже є, все, все, все нормально.
І так все наче нормально. Оце наче нормально, це класична типова фраза, мені здається, чоловіків.
Ну, все, ну, все ж, все ж вже, ну, відбувається, ми вже живемо разом, секс є, вона там готує, в хаті щось прибирає, навіть он ходить на роботу, скидається гроші якось на оренду, ми, типу, якась спільність сімейного бюджету наче існує.
Угу.
Типу, так все ж вже, якби, ну, класно, навіщо щось рухати кудись. Тобто, але в нього з самого початку великої зацікавленості в тому, щоб будувати ці стосунки, насправді немає. У нього немає цього. Я розумію, що це багатьом дівчатам дуже неприємно чути, і вони типу, Діма, ну а як же? Він же говорить, що він мене любить. Він може вас справді любити. Але зацікавленість розвивати стосунки – це дуже різна річ. Ну, це, це не що.
А що потрібно робити, щоб, щоб воно з'явилося, народилося, і щоб це не було нав'язане бажання, щоб він сам до цього прийшов?
Наприклад, наприклад, не стрибати в ліжко відразу. Тому що коли люди відразу стрибають в ліжко, вони не дізнаються один одного насправді, а вони починають прикипати і звикати один до одного, вони починають прив'язуватися один до одного.
О. Угу. Емоційно, не дізнавшись, яка він особистість взагалі, що він за людина.
І емоційно, і емоційно, і у всіх планах.
Угу.
Тому що через те, що ми живемо в суспільстві, яке пропагандує, що, типу, ну, якщо ти не спиш з чоловіком там, до весілля, чи не спиш з ньому на третьому, на п'ятому, на десятому побаченні, uh-huh.
Угу.
то ти якась консервативна, ти якась не така, ти якась зашторена, ти з Радянського Союзу, ти якась перелякана, ти якась ще щось. Через те, що у нас такі дебільні наративи в суспільстві існують, у нас через це виходить, що і чоловіки себе розтачають на багато жінок, і жінки себе розтачають на багато чоловіків, перш ніж вони зустрінуть когось більш-менш якось, от на кого можна без сльоз подивитися, з ким вони пробують щось вже якесь подобі сім'ї створювати.
Угу.
Але чоловік, якщо він не буде зацікавлений в вас як в особистості, він не буде активно розвивати стосунки. І ситуація, в якій ви, замість того, щоб відразу стрибати в ліжко, ходите на побачення, дізнаєтеся один одного, спілкуєтеся один з одним, будуєте дружбу, то тоді він може побачити і зрозуміти, вона цікава як особистість. Мені з нею поряд хочеться проводити час. Вона там розумна, кмітлива, ось така там, цікава в тих, в тих, в тих питаннях.
Угу.
Тобто у нього по відношенню до вас може ви, ну, з'явитися справжній інтерес. І багато людей думають, так а як секс цьому завадить? Секс все змінює, тому що секс створює між вами відразу близькість і ваші і тіла, і емоційно, і все. Ви починаєте один до одного якби прив'язуватися.
Ну, ви, типу, перестрибуєте через е, певний період.
Да, да.
Ви одразу потрапляєте у фазу, де ви вже е, з інтимними стосунками.
Наче як чоловік і дружина, да.
Угу.
І тому замість того, щоб дізнатися, що це за людина, а як взагалі він ухажує, як він буде за мною там піклуватися, які речі він буде робити, чи він буде поважати мене, чи він не буде...
Угу.
Ну, тобто замість того, щоб реально дізнатися людину, хоча б трошки, люди застрибують в ліжко, потім застрибують в співмешкання, а потім дивуються, чому у нас розлучення за розлученням, розставання за розставанням. Чому ми постійно розходимося? Тому що технологія з самого початку неправильна. А якщо ви перший час використовуєте для того, щоб дізнатися людину, то в якийсь момент у вас далі важливий, формується рішення бути з цією людиною.
Угу.
Тобто, коли ми з моєю дружиною зустрічалися, ми не жили разом до весілля, ми не спали разом до весілля, ми навіть не цілувалися разом до весілля. Тому що вона встановила певні морально-етичні орієнтири. І якби вона для мене відразу сказала певні речі, да?
Угу.
І я розумів, що це, ну, відрізняється дівчина дуже сильно від того, що у мене колись там було ще до того, як я там навернувся в християнство, да?
Дуже сильно. Угу.
Тобто, ну, сильно відрізняється. І тому мені було цікаво проводити з нею час, дізнаватися її, пізнавати її внутрішній світ. І в якийсь момент я внутрішньо зрозумів, що я хочу з нею бути.
Це був моє бажання, мій проект.
Угу.
І я почав до нього готуватися. Як? Я почав робити пропозицію, ми почали готувати весілля.
Угу.
І після весілля я теж починав, ну, якби продовжую розвивати стосунки. Тому що з самого початку я по відношенню до цієї людини взяв психологічне зобов'язання. Взяти один в один все те саме, всі ті самі стосунки. Але якби у нас на третьому, четвертому, п'ятому побаченні був би секс, і ми почали би просто там жити разом, співмешкати, я впевнений, що це було б так само все б розвивалося, як колись у мене розвивалося там до двадцяти чотирьох років, коли я ще був, там жив по своєму власному произволу. Це одна і та сама історія, яка нічим не закінчується серйозним. Ніколи.
Окей, це виходить, там, перше, що спало на думку, це відсутність інтиму до шлюбу. Той фактор, який може народити у чоловіка бажання брати ініціативу в свої руки. Що ще?
Це не є, це не єдина. Це, да, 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 це не жити разом, тобто не жити разом, не спати разом, не вирішувати проблеми один одного.
Ну, я, я розумію. Так.
Тому що є дуже велика кількість чоловіків і жінок, які на етапі, коли вони ще зустрічаються, на етапі, коли вони не сім'я, вони вже починають один одному в хаті робити ремонти.
Ага.
Він починає купляти їй автомобіль, тому що у нього є гроші.
Угу.
Він починає їй там міняти зуби, чи вона починає у нього в хаті щось там робити, ще щось. Тобто вони починають якісь глобальні перестановки, ще щось.
Знову ж таки, вести себе як чоловік і дружина, не будучи чоловіком і дружиною.
Да, це помилка.
Угу.
Це помилка, тому що інвестувати себе розумно тільки в свою землю. Якщо я тобі запропоную, скажу, ти хочеш побудувати будинок, от я тобі, там, я не знаю, зуб даю, обіцяю тобі, що типу все буде добре.
Угу.
Ось моя земля, будуй, але я на тебе її не оформлю.
Угу. Угу. Ні, ну таке собі.
Ти скажеш, якби, ну, дякую, але буду, будувати буду на своїй землі, правильно?
<laughs> Така собі пропозиція. Ну так, так. Ну або тоді повинні бути якісь документи, які гарантують щось. І то треба думати.
І то. Так от, доки це не твоя земля, ти нічого не будуєш.
Угу.
І коли ми зустрічаємо іноді там чоловіків, і вони, він мені говорить, ти знаєш, там у мене зараз є там певні борги, певні зобов'язання, я там от купляв дуже дорогі ювелірні вироби, я там купляв там оцій своїй колишній дівчині там і те, і те, я автомобіль їй купив, і зараз я трошки в мінусах, але ми якби посварилися і розійшлися, і я от тепер не знаю, якби я мені говорити про це, просити це повернути, це вже якось не по-мужськи, але разом з тим у мене там мінуси сотні тисяч гривень. Якби, ну, в народі це називається чоловік-лопух. Ми не вважаємо його, його мудрим, тому що він багато проінвестував себе в не в своє ще.
Угу.
І тому розумно інвестувати себе крупно в свою сім'ю. Тобто, коли ви вже стали сім'єю, ви дійшли до етапу, коли ви по відношенню один до одного взяли психологічне зобов'язання і ви стали чоловіком і жінкою, тоді ви починаєте і спільний секс, який призводить до діточок, тоді ви починаєте спільне майно, тоді ви починаєте спільні плани, спільне майбутнє.
Угу.
Це все відбувається в сім'ї. Коли Відбулося психологічна зміна. Тому що люди думають, що там той папірець поміняє. Проблема не в папірці. Папір...
Ну, а у ставленні, коли з'являється папірець, ти по-іншому ставишся.
Да.
Ти розумієш усю відповідальність і...
Тому що ти тепер не мальчик, да, ти став не мальчиком, но мужем.
Угу. Угу.
Розумієш, в тебе змінюється самоусвідомленість. І вона так само, вона тепер не просто там твоя дівчина, вона твоя дружина, вона частина твоєї сім'ї. Це психологічна зміна всього в, в тобі і в ній. І тому, коли це відбувається, коли це відбувається за ініціативи чоловіка, не коли жінка тягне його спочатку в співмешкання, потім вона тягне його в шлюб, а він там руками упирається, говорить, та потім, та навіщо та свадьба, та ж нічого не та я ж тебе люблю, та ніякий папірець не змінить мою любов.
Угу.
То, звичайно, після такого весілля нічого не міняється.
Угу.
А коли чоловік ініціатор, коли чоловік розвиває це як свій проект, як те, що це стосунки, коли він прагне бути з цією людиною, тоді це зовсім інша динаміка стосунків. І тоді жінка перед таким чоловіком щаслива, тому що вона розуміє, я для нього важлива, я, він по відношенню до мене багато всього робить, він проявляє увагу, він хоче, щоб наші стосунки росли, розвивалися далі. І, звичайно, їй в такій, в таких, в такій сім'ї вона буде відчувати себе дуже щасливою. Але момент в тому, що ж е, на третьому побаченні доведеться вирішувати, чи спати, чи не спати. Через те, що раптом він подумає, що я якась неправильна, якась консерва, яка ще щось. Тому якби раптом він до когось іншого піде чи ще щось. Тому ну, треба почати з ним спати. І оце є момент, в який починається замість дружби і пізнання один одного, у людей починається преждевременне сексуальне життя, яке призводить потім до всіх цих наслідків, в тому числі.
Угу.
Це не єдина проблема, але одна із головних.